Звільнити Крим реально. Україна має для цього план, але він є військовою таємницею. Про таке заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр СИРСЬКИЙ в інтерв'ю британському часопису Guardian. Він зазначив, що окупанти були змушені повністю вивести свої військові кораблі з Ак'яра після низки успішних ракетно-дронових ударів українського війська. Також уражено радари та ракетні установки по всьому Криму, а от терміни знищення Керченського мосту головком не озвучив. Ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 1991 року. Ми маємо перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, тих, хто страждає. Олександр СИРСЬКИЙ відзначив влучні далекобійні атаки українських військових вглиб території агресора. За даними головкома, уражено близько 200 критичних для Росії об'єктів, пов'язаних серед іншого з військовою логістикою. Серед них оборонні та нафтопереробні заводи, склади пального та боєприпасів. Румунські військові шукають уламки шахедів, які ймовірно впали поблизу міста Тульча. Міноборони Румунії заявило про посилення спостереження на тлі російської атаки на українські порти на Дунаї минулої ночі. Під ударом опинився, зокрема, Ізмаїл на Одещині, де росіяни поцілили у багатоквартирний будинок. Але вибух зафіксували й у кількох кілометрах звідти на території Румунії. У румунському оборонному відомстві також оголосили про відправлення пошукової команди в район селища Плауру, що на протилежному боці Дунаю біля Ізмаїла. Там оголошували повітряну тривогу, а 10 людей телефонували у службу надзвичайних ситуацій Румунії, злякавшись вибухів. Українським повітряним силам вдалося збити 17 з 23 ударних дронів «Шахед», випущених з російського Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму, вочевидь з мису Чауда. У серпні минулого року російсько-іранські баражуючі боєприпаси уже вибухали в полі поблизу румунського міста Тульча. Тоді уряд Румунії не побачив ознак спрямованого російського удару.
Не Конротрейдер і не Авангард. Суттєвих пошкоджень під час атаки на порт Кавказ зазнав російський пором «Слов'янин». Це офіційно підтвердили у Генеральному штабі Збройних сил України. Окупанти використовували судно для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях, зауважили у силах оборони. Генштаб називає «Слов'янин» третім і останнім залізничним поромом, який росіяни мають на Керченській протоці. Сам удар по порту Кавказ, що у 5 кілометрах від окупованої Керчі, завдано напередодні. Разючу дронову атаку здійснили оператори з військово-морських сил та їхні побратими з інших складових Сил оборони України. Кримсько-татарська заручниця Лініє Умєрова зберігає бойовий дух в ФСБшному СІЗО Лефортово. Звістка про визволення Нарімана Джеляла з російського полону надає їй упевненості в очікуванні волі, розповів брат політбраниці Азіз Умєров. Днями Лініє навідали адвокати. Вони кажуть, що побачитися з дівчиною вдається лише раз на місяць через завантаженість ізолятора, а день побачення обирають жеребкуванням. Зараз у сфальшованій ФСБ справі про нібито шпигунство триває експертиза щодо державної таємниці, після чого очікується скерування обвинувального висновку до Московського суду. Нагадаємо, що Лініє Умєрову схопили на початку грудня 2022 року на грузинсько-російському кордоні. Тоді дівчина прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб побачитися з тяжкохворим батьком. За відмову дати телефон російським силовикам і нібито спротив росіяни кинули кримську татарку до буцегарні, а згодом звинуватили у шпигунстві та перевезли спецбортом до ФСБшного СІЗО Лефортово у Москві.